Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я знімаю відео запит на прохання показати, як розвивається зараз моя варієгатна орхідея E Yenlin Coffee. Ну, ось, ось така вона гарна, все в неї добре. Ростить новий листочок і ось корінчики. Навіть ось тут, бачите, росте нове коріння. Так, і тут розголуджується старе. Ще хотіла б показати місце, де була гніль. Ну, тут все нормально, і тут також корінчик росте. Все нормально, я її зараз максимально водичкою підпаю, тому що, ну, дуже у нас спекотно. Нещодавно протирала листя, вони знову в пилюці, та ще мухи літають. Знову буду скоро протирати, бо у нас постійно вікна на провітрювання стоять. Всякі комашки залітають, мухи, комарі. До речі, одразу торкаючись цієї теми, хочу вам порекомендувати профілактично, періодично обробляти орхідеї інсектицидами, тому що зараз можна підхватити будь-що на рослини з повітря. Так, ну і переходимо ми до квітоносиків. У мене їх два. Ось дивіться. Ось цей. Він тут розголуджується, ось тут, бачите? І скоро буде формувати бутони. А ось цей квітоносик трошечки росте, як би сказати, швидше. Він перший росте. Тут же формуються бутончики, ось розголудження є. Взагалі орхідея, ну, дуже класна, вона мені подобається, як зараз вона розвивається. Тим паче купувала в розмірі три нуль, а це орхідея вже готова до цвітіння. І ми ось що і маємо. Зараз я ще поглядаю на Єолін Чіа орхідею, також варієгатну її сестру, але себе зупиняю, кажу: Люда, досить, досить, місця немає. І вона ж на три копійки коштує. Мало того, що вона і коштує дорого, підліток, так і ще її доставка новою поштою дуже дорого, вони зовсім тарифи підняли. Ну, сто, сто п'ять, сто десять гривень доставка. Навіть у поштомат це дуже дорого. А ще хотіла вам похвастатися новими табличками. Ось як я підписую зараз орхідеї свої. Ну, мені це більше подобається, ніж те, що я робила. А те, що я робила, дуже такий економний варіант, ну, теж, теж дуже гарний. Ну ось, показала вам цю красу.
У мене тут на цьому підвіконні ще Sunset Love, Pink Flamingo, Soho Rolex та Santa Rose. Тут в мене орхідея Forest, нарощую корень, кореневу та листочок. Ось такі були новини. Дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно нарешті побачити першу тисячу підписників на моєму каналі. Бажаю вам гарної тихої ночі і дуже хочеться новин, гарних новин з фронту. Все буде Україна!